Доброго дня, друзі! Ми раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді пусковий пристрій Jump Starter Alligator модель J S вісімсот сорок п'ять. По характеристикам даного пристрою. Ємність батареї двадцять дві тисячі міліампер годин, тобто в режимі повербанку можна п'ять-шість разів зарядити телефон від нуля до ста процентів. Пусковий струм даного пристрою тисяча ампер, піковий дві тисячі ампер. Даний пристрій підходить для усієї техніки, в якої є встановлено акумулятор на дванадцять вольт. Єдине обмеження — це по об'єму двигуна, тобто для бензинових двигунів не, не більше сім літрів, для дизельних не більше шести літрів. Даний пристрій підходить для запуску грузових, легкових автомобілів, мотоциклів, моторних човнів і іншої техніки. Комплектація. В комплектацію пристрою входять смарт-клеми, кабелі для зарядки телефонів і кабель для зарядки самого пристрою. Також в комплектацію входить ось такий зручний, доволі такий плотненький футляр на два відсіка. Перший — це для зберігання джампстартера, другий відсік для аксесуарів. Його зручно, як ми бачимо, мало місця займає, його зручно зберігати або в багажнику автомобіля, або покласти в бардачок. Так, далі, як працює сам пристрій. Тобто, якщо нам потрібно запустити автомобіль, в першу чергу ми під'єднуємо смарт-клеми. Тут, як ми бачимо, вони різні по формі, тому помилитися з полярністю неможливо. До кінця вставляємо ось так. Далі під'єднуємо плюсову клему, червону до плюс, ну, чорну. Так, як ми бачимо, з'явилась надпис Ready, тобто можна виконувати запуск двигуна. Е, якщо з першого разу у вас двигун не запустився, слідуючий запуск у нас йде через три секунди. Чуєте, клацає.
Ось. Даним пристроєм можна запустити приблизно шість-сім раз легковий автомобіль. Обов'язково дивіться, щоб пристрій був заряджений не менше, ніж двадцять п'ять відсотків. Якщо менше, то запуск може не відбутися. Також в даному пристрої є захист від неправильного підключення кабелів. Тобто, дивіться, якщо ми плюсовий на мінус підключаємо, мінус на плюс, у нас загорається червона піктограмка. Тобто в такому випадку запуск не відбудеться. Така сама піктограмка буде, якщо в нас ось ці смарт-кабелі перегрілись. Тобто обов'язково слідкуйте за підключенням. Так, далі, друзі, ми спробуємо запустити автомобіль з дизельним двигуном об'ємом два і два літра. І подивимося, як це все буде відбуватися. Так, пробуємо запустити Honda сі ар ві з двигуном два і два дизель. Так, зараз покажу. Так, пробуємо запустити без пускового пристрою. Так, дивимося. Акумулятор, як ви бачите, повністю висаджений. Так, підключаємо пристрій. Так. Спочатку плюс. Мінус можна на клему, можна на корпус. Так, загорілось реді дев'яносто. Так, іде зарядка. Так, можна запускати. Все, як бачимо, без проблем запустилось. Після чого від'єднуємо. Дивимось. Втратили десять відсотків заряду. Отже, ви подивились, як ми, як запускається двигун автомобіля. На цьому наше відео підходить до кінця. Якщо ви ще не підписались на наш канал, обов'язково підпишіться. Для замовлення я залишу посилання внизу під відео. І, друзі, до нових зустрічей на нашому каналі.